Я надіслала на пошту презентацію і хто я.
Угу. Дякую, дякую. Все це буде в протоколі слухання. Так, ще хвилиночку. Розпочнемо. Добрий день, шановні присутні. Я Московка Ірина Юрівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної військової адміністрації, і я є головуючою на даних громадських слуханнях. З вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року діє Закон України про оцінку впливу на довкілля, який <clears throat> попередньо зобов'язує суб'єкта господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують проводити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію і проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі О В Д. З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану. А саме, громадські слухання під час дії воєнного стану проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. І сьогодні метою наших слухань є обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВТОРМА два», а саме приймання, сортування і пресування відходів, що не є небезпечними, ТОВ «ВТОРМА два», за адресою Дніпропетровська область, селище Слобожанське, вулиця Виробнича, шість. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з О В Д та подано повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Це повідомлення було розміщено в громадських місцях, а саме на дошках оголошень. Зупинка громадського транспорту навпроти, навпроти будівлі за адресою вулиця Виробнича, двадцять три, селище Слобожанське. Також е, зупинка громадського транспорту біля будівлі за адресою вулиця Теплична, двадцять вісім. Зупинка громадського транспорту під назвою Селищна рада по вулиці Василя Сухомлинського.
Дошка оголошень біля ділянки номер п'ятнадцять в садовому товаристві «Троянда», дошка оголошень біля приватного житлового будинку за адресою вулиця Висока, шістдесят дев'ять, місто Дніпро, на межі території міста Дніпра та селища Слобожанське. Дошка оголошень біля зупинки громадського транспорту по вулиці Кринична, місто Дніпро, біля території Дніпровської гімназії номер сто тринадцять Дніпровської міської ради за адресою вулиця Лобачевського, сімнадцять А, місто Дніпро, та неподалік межі території міста Дніпро та селища Слобожанське. І дошка оголошень в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної військової адміністрації за адресою вулиця Лабораторна, шістдесят дев'ять. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Єдиному реєстрі було розміщено звіт з О В Д, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля. Реєстраційний номер справи у Єдиному реєстрі номер дев'яносто один вісімдесят чотири та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з О В Д. Дане оголошення було розміщено також в громадських місцях, а саме на дошках оголошень в селищі Слобожанське. Зупинка громадського транспорту навпроти будівлі за адресою вулиця Виробнича, двадцять три. Також зупинка громадського транспорту біля будівлі за адресою вулиця Теплична, двадцять вісім. Зупинка громадського транспорту під назвою Селищна рада по вулиці Василя Сухомлинського. На дошках оголошень біля ділянки номер п'ятнадцять в садовому товаристві «Троянда», біля приватного житлового будинку за адресою вулиця Висока, шістдесят дев'ять, місто Дніпро, на межі території міста Дніпро та селища Слобожанське, біля зупинки громадського транспорту по вулиці Кринична, місто Дніпро, біля території Дніпровської гімназії номер сто тринадцять Дніпровської міської ради за адресою вулиця Лобачевського, сімнадцять А, місто Дніпро, та неподалік межі територія міста Дніпра та селища Слобожанське. І на дошці оголошень та офіційному веб-сайті Слобожанської селищної ради Дніпровського району. Тривалість громадського обговорення становить двадцять п'ять робочих днів. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчується термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності. Тож сьогодні ми проводимо громадські слухання, і я оголошую регламент нашої роботи. <clears throat> Вступне слово головуючого до трьох хвилин, доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин. Я прошу суб'єкта господарювання дотримуватися регламенту. Потім іде обговорення у форматі питання-відповідь. Інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин і підбиття підсумків та закриття слухань до п'яти хвилин.
Я одразу інформую, що під час засідання здійснюється відеозйомка на виконання вимог Закону України про оцінки впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Також інформую, що у разі оголошення повітряної тривоги слухання призупиняються та будуть продовжені після її закінчення. А тепер я звертаюсь до представників громадськості. Ви маєте можливість поставити будь-які запитання, надати пропозиції та зауваження представнику суб'єкта господарювання щодо даної планованої діяльності, як усно через відеозв'язок під час слухань, так і надсиланням текстових повідомлень в чаті Zoom. Якщо представник суб'єкта господарювання зможе вам одразу відповісти, ви отримуєте відповідь в усній формі, вона заноситься в протокол. Якщо ні, надається відповідь на ваше запитання в письмовій формі впродовж п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань на ті адреси, які ви зазначите у чаті, і вона е, до протоколу також буде е, приложена, під, і ви також її побачите на сайті облдержадміністрації. Також звертаюсь до суб'єкта господарювання. Відповідно до пункту шістнадцять порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, наступним після організатора громадських слухань, тобто головуючого, виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності або його представник. Доповідь повинна містити короткий опис планованої діяльності, основні положення та висновки звіту з оцінки впливу на довкілля, інформацію про можливий негативний вплив на довкілля, обов'язково заходи, спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля, у тому числі за можливості компенсаційні заходи. Зміст зауважень і пропозицій громадськості, якщо вони є, що надійшли до початку громадських слухань, і інші відомості щодо планованої діяльності, визначені суб'єктом господарювання. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику суб'єкта господарювання для представлення своєї планованої діяльності. Прошу вас.
Е, Всім добрий день. Мене звати Мушта Марина Андріївна, я представник розробника звіту з О В Д ФОП Аксак Юлія Юрівна та представник е, суб'єкту господарювання. Е, Зараз я виведу на екран презентацію. Підскажете, чи видно буде її? Ви бачите презентацію?
Ні, презентацію не бачимо. А,
Ага, зараз. А так?
так, є.
Так, до вашої уваги громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, приймання, сортування і пресування відходів, що не є небезпечними, ТОВ «ВТОРМА два» за адресою Дніпропетровська область, селище Слобожанське, вулиця Виробнича, шість. Підскажіть, будь ласка, чи перелистуються слайди?
Так, перелистуйся слайд.
Угу, добре. ТОВ «ВТОРМА два» – це діюче підприємство, розташоване по вулиці Виробнича, шість в селищі Слобожанському Дніпропетровської області, яке спеціалізується на прийманні, сортуванні і пресуванні відходів, що не є небезпечними, оброблення відходів, таких як макулатура, плівка та поліетиленова пляшка, з метою подальшого їх використання у якості вторинної сировини. Річна програма складає дванадцять тисяч сімсот вісімдесят тонн, сорок вісім кома сорок одна тонна на добу. Підприємство знаходиться на території ТОВ «Дніпропетровський завод теплоізоляційних і базальтових виробів» та ТОВ «Дніпропетровський завод теплоізоляційних та фільтрувальних виробів», які зареєстровані з дві тисячі третього та дві тисячі першого років відповідно. ТОВ «ВТОРМА два» розміщується на даній території відповідно до договору оренди та договору суборенди нерухомого майна між «ВТОРМА два» та Дніпропетровський завод теплоізоляційних і фільтрувальних виробів, а також відповідно до договору суборенди нерухомого майна з ТОВ «Дніпропетровський завод теплоізоляційних і базальтових виробів». Земельна ділянка території розміщення об'єкта межує з північного сходу, півночі, північного заходу та заходу, з проїжджою частиною вулиці Виробнича, за якою розташовані землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, складські виробничі будівлі та споруди, а також землі сільськогосподарського призначення. Зі сходу, з проїжджою частиною вулиці Виробнича та землями промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, за якими розташовано зелену зону, розташовано зону зелених насаджень та залізничні колії, далі приватна житлова забудова, це садові товариства «Весна сто», «Ювілейний» та «Муза». З південного сходу із землями промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, за якими розташовано зону зелених насаджень та залізничні колії, далі приватна житлова забудова, садове товариство «Поліграфіст». З півдня та південного заходу із землями промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, за якими розташована приватна житлова забудова по вулиці Літня, вулиці Висока, вулиця Лісозаводська, вулиця Шахтинська та провулок Добрий.
Із заходу із землями промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, складські виробничі будівлі та споруди. Ем, Промайданчик розташований за адресою е, селище Слобожанське, вулиця Виробнича, шість. Е, Спеціалізується на прийманні, сортуванні і пресуванні відходів, що не є небезпечними, таких як макулатура, плівка та поліетиленова пляшка. Відходи на підприємство надходять вже розділені по типу і проходять огляд і сортування. Потужність підприємств по надходженню відходів, що не є небезпечними, становить дванадцять тисяч сімсот вісімдесят тонн на рік, сорок вісім тисяч сорок вісім кома сорок одна тонна на добу, в тому числі макулатура дванадцять тисяч тонн на рік, близько сорока п'яти тонн на добу, папір і картон, це код відходу двадцять нуль один нуль один згідно з національним переліком відходів, код операції з обробленням відходів ер тринадцять, це зберігання, та ер дванадцять, сортування і ущільнення, вісім тисяч чотириста тонн на рік. Паперова та картонна упаковка, код відходу п'ятнадцять нуль один нуль один згідно з національним переліком відходів, код операції ер тринадцять зберігання та ер дванадцять сортування і ущільнення, три тисячі шістсот тонн на рік. Плівка п'ятсот сорок тонн на рік, дві тонни нуль п'ять на добу, пластмасова упаковка плівка, код відходу п'ятнадцять нуль один нуль два згідно з національним переліком відходів, код операції ер тринадцять зберігання та ер дванадцять сортування і ущільнення. Пет-пляшка двісті сорок тонн на рік, нуль дев'яносто одна тонна на добу, пластмаса, код відходу двадцять нуль один тридцять дев'ять згідно з національним переліком, код операції ер тринадцять зберігання та ер дванадцять сортування і ущільнення. На території підприємства розміщені адміністративна будівля з офісними приміщеннями та приміщенням охорони, вагова, ангар, закрите приміщення, відкриті складські майданчики, місце відстою автонавантажувача, комора для зберігання інвентарю, заїзди та проїзди, пішохідні доріжки, зони озеленення. Відходи, що не є небезпечними, доставляються вантажним автотранспортом на підприємство і зважуються у ваговій зоні. Далі направляються на розвантаження. Макулатура розвантажується та зберігається на відкритому складі до подальшого сортування і пресування. Сортування макулатури відбувається з розділенням на картон та папір. Сортування та пресування відбувається в ангарі на, пре-, на пресі максимальної маси кіпи до п'ятсот кілограмів або максимальної маси кіпи до сімсот двадцяти п'яти кілограмів на метр кубічний. Пресування та упаков... Пресується та упаковується макулатура в тюки двісті кілограмів, від двохсот до чотирьохсот кілограмів, в залежності від потреб подальшої реалізації, та зберігається у відкритому складі до подальшого відвантаження.
Е, Плівка та пет-пляшка е, розвантажуються та зберігаються в ангарі або на відкритому складі до подальшого сортування і пресування. Е, Пресування відбувається, пресування плівки відбувається на пресі типу Пресона Л П сто. Максимальна мага- е, ва- маса кіпи до сімсот двадцять п'ять кілограмів на метр кубічний. Е, Біля пресу розміщення транспортерна стрічка типу е, Хорстмен. Е, Плівка упаковується в тюки по сто п'ятдесят кілограмів. Пресована плівка зберігається на відкритому складі до подальшого відвантаження. Після сортування додатково утворюються побутові відходи у кількості до трьох відсотків, це до е, триста вісімдесяти чотирьох тонн на рік, е, які передаються за договором з, е, між ТОВ «ВТОРМА два» та ТОВ е, «Юніс Еко». На території наявне місце відстою автонавантажувача. Для е, транспортування відходів на території на обліку підприємства перебуває один дизельний навантажувач. На території підприємства відсутні автостоянки легкового та вантажного автотранспорту. На території наявний зварювальний апарат. Е, Для зварювання використовуються електроди типу «Моноліт Р С» у кількості двадцять кілограмів на рік. Е, Інженерне забезпечення об'єкту. Е, Водопостачання. Питне водопостачання здійснюється привозною воз- водою. Водопостачання санітарно-гігієнічні потреби майданчика відбувається від існуючих мереж орендодавця відповідно до, е, до листа е, ТОВ «Дніпропетровський завод теплі, теплоізоляційних і фільтрувальних виробів». Господарсько-побутові стічні води, окрім стоків і душових приміщень, відводяться до бетонованого вигребу з подальшим е, вивезенням асенізаційним транспортом відповідно до договору між ТОРМА два та ТОВ е, ЮАЛ Інвест про вивезення рідких нечистот. Відведення дощових і талих вод відбувається до існуючих мереж дощової каналізації орендодавця е, відповідно до е, листа про інженерне забезпечення між ТОВ «ВТОРМА два» та ТОВ Дніпропетровський завод теплоізоляційних і фільтрувальних виробів. Електропостачання об'єкту здійснюється від існуючих мереж, відповідно ж до цього, е, до договору суборенди. Е, Для забезпечення надійності електропостачання на час кол- короткострокових нерегламентованих відключень електроенергії, а також як вимушений захід у зв'язку з к- атаками країни-агресора на об'єкти енергетичної інфраструктури, відбувається підключення до автономного джерела електропостачання, е, бензиновий генератор потужністю три кіловати. Е, Теплопостачання адміністративно-побутових приміщень здійснюється за допомогою електричного обладнання. Теплопостачання виробничих приміщень ангарів відсутнє. Для пожежогасіння передбачені е, первинні засоби пожежогасіння, пожежний гідрант, е, протипожежні відстані між будівлями.
Е, План, короткий опис впливу на навколишнє середовище. Викиди забруднюючих речовин при функціонуванні підприємства здійснюються від наступних технологічних процесів. Е, Робота вантажного автотранспорту, роз'їзди навантажувача та бензиновий генератор, е, налив пального в бак генератора, відкачування з побутових стоків з бетонованого вигребу, розвантаження та оброблення відходів, що не є небезпечними. При прова-, е, всього при провадженні планованої діяльності передбачається одинадцять джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Відповідно до Д С П сто сімдесят, номер сто сімдесят три від дев'яносто шостого року нормативні розміри санітар-, санітарно-захисної зони для подібного виду об'єктів, що займаються ручним, е, досортуванням вже відсортованих відходів, що не є небезпечними та їх пересування не встановлені. Відповідно до Д С П, е, е, номер сто сімдесят три від дев'яносто шостого нормативний розмір санітарно-захисної зони для місця відстою навантажування без обслуговування навантажувача теж не встановлено, е, тому розмір санітарного розриву приймаємо відповідно до додатку десять. Розриви від гаражів та відкритих стоянок при кількості легкових автомобілів десять та менше, що складає десять метрів. Найближча існуюча житлова забудова розташована у південному напрямку на відстані двісті сорок один метр від території об'єкта, у східному напрямку на відстані двісті п'ятдесят вісім метрів від території об'єкта. Е, Аналіз розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі з урахуванням фонових концентрацій при експлуатації об'єкта показав, що значення концентрації забруднюючих речовин не перевищують державні медико-санітарні нормативи допустимого вмісту хімічних і біологічних речовин в атмосферному повітрі населених місць, затверджені наказом МОЗ від е, десятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер вісімсот тринадцять. Е, За результатами акустичних розрахунків рівень звуку на межі санітарного розриву та найбільш, найближчої житлової забудови з урахуванням фонового шуму не перевищить нормативних значень для прибудинкових територій. Е, Це п'ятдесят п'ять децибел в день та сорок п'ять децибел вночі. Е, Згідно з додатком шістнадцять Д С П е, та державних санітарних норм допустимих рівнів, рівнів шуму в приміщенні житлових та громадських будинків і на території житлової забудови. Відходи. Усі відходи, що утворюються на підприємстві під час експлуатації, вивозяться відповідно до договір-, договорів з спеціалізованими організаціями, які мають відповідні дозволи та ліцензії. Процедура приймання передачі відходів оформлена документально, відповідно до вимог Господарського кодексу України та Закону України про управління відходами. Е, Господарсько-побутові стічні води, окрім стоків від душових приміщень, відводяться до бетонованого вигребу з подальшим вивезенням асенізаційним транспортом. Відведення дощових і талих вод відбувається до існуючих мереж дощової каналізації. Скиди до водних об'єктів не передбачаються.
Згідно з листом Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської О В А, в районі розташування об'єкта відсутні території та об'єкти природно-заповідного фонду, їх охоронні зони та елементи смарагдової мережі. Відповідно до схеми розміщення затверджених і номінованих на затвердження території смарагдової мережі Європи, найближчий об'єкт смарагдової мережі розташований на відстані п'ятсот десять метрів у південному південно-східному напрямку від території розміщення планованої діяльності. Це Дніпропетровське водосховище. Вплив на рослинний та тваринний світ не передбачається. Позитивні аспекти впровадження планованої діяльності з функціонування підприємства з оброблення відходів. Здійснення планованої діяльності з дотриманням вимог чинного екологічного та санітарного законодавства, поповнення державного та місцевих бюджетів, зменшення навантаження і темпів заповнення місцевих полігонів Т П В, дотримання принципу національної стратегії управління відходами в Україні до дві тисячі тридцятого року, а саме перероблення відходів, утилізація з поповненням у виробничий, поверненням у виробничий цикл різних матеріалів, що містяться у відходах, можливість використання відсортованих відходів у якості вторинної сировини. Дякую за увагу.
Дякую <clears throat> представнику суб'єкта господарювання, пані Марино. І далі, якщо є ще хтось від суб'єкта господарювання і має якісь додатки до виступу, прошу. Немає. Тоді я звертаюсь до представників громадськості. Чи є у вас запитання, пропозиції або зауваження до представленої планованої діяльності? Прошу. Теж немає. Наголошую, що під час проведення громадських слухань ніяких рішень щодо видачі або відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля не приймається і голосування не здійснюється. Представників громадськості немає запитань, зауважень та пропозицій, тому я підбиваю підсумки. На слухання з'явилось три особи. Ми не почули запитання, пропозиції та зауваження щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ВТОРМА два», а саме приймання, сортування і пересування відходів, що не є небезпечними, ТОВ «ВТОРМА два» за адресою Дніпропетровська область, селище Слобожанське, вулиця Виробнича, шість. Шановні учасники слухань, все а, буде зафіксовано в протоколі громадських слухань, що включається до звіту про громадське обговорення, який вноситься до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис буде викладено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної військової адміністрації. Все буде у відкритому доступі.
Враховуючи те, що представником суб'єкта господарювання надано детальну інформацію, ми закриваємо зазначені громадські слухання. Дякую всім за увагу і гарного мирного дня.
Дякую. Гарного дня, до побачення.
До побачення.